З першого класу мене віддали на танці, як, мабуть, більшість людей кудись віддавали. І закінчивши свою танцювальну кар'єру, мене запросили попрацювати в один із клубів. Я почала і зрозуміла, що без них не можу, без танців. А от третє поранення вже було важким, там і спина, і дві ноги, і дубця, тобто, ну, хорошенько. Ну, найскладніше, звісно, все інше зажило, це з ногою в мене, ну, вона не функціонує повноцінно і функціонувати швидше вже не буде. Це сталося 17 листопада 24-го року в Курахово, місто Курахово, під Покровськом. Ми приїхали на завдання, але дрон нас спіймав. Коли ти повноцінна людина, а потім ти стаєш людиною, ну, не можна сказати неповноцінною, але не можеш зробити того, чого ти міг раніше, до цього треба звикати.
А танцювати ви можете вийти на сцену? Що вони кажуть вам лікарі?
А навіщо мені на сцена? Справа в тому, як було раніше, вже ніколи не буде. Ну, це треба усвідомити і прийняти. Я адекватно оцінюю ситуацію. Дай Бог, ми виживемо в цій війні, дай Бог, ми принаймні дадуть нам шанс жити далі, але я розумію, що війна буде в нас, вона буде завжди. Я вважаю, що повернутися з війни можна, але з неї вийти ніколи не вийде.